Ну а ще один наш воєнкор Руслан Ярмолюк просто зараз виходить на прямий зв'язок із Донеччини, і привід для вімкнення тривожний. Група Руслана працювала у Костянтинівці, і цей важливий для наших військ логістичний вузол росіяни обстрілюють зараз так інтенсивно, що під вогонь потрапили і наші колеги, живі, хоча контужені. Це те, що я дізналася перед ефіром. Подробиці розпитаю зараз. Руслане, вітаю. Поки що не бачу, уже бачу.
Вітаю.
Найперше, як ти, як оператор, знаю, що були порізи. Як це сталося?
Вітаю, Алло. Насправді ми цілі, дякувати Богу, хоча ми досі не розуміємо, як це сталося, що ми не отримали серйозних травм, адже дуже були близько біля епіцентру вибуху. Ми працювали в Костянтинівці від самого ранку, знімали місцевих жителів у різних районах і вирішили переїхати на іншу локацію, у приватний сектор, де хотіли підзняти церкву, яка була зруйнована від влучання російського артилерійського снаряду. Тільки ми поставили машину, як тільки ми відкрили двері, як тільки ми стали на землю, власне, і пролунав перший вибух, як це було, можна просто зараз, як це виглядало, можна подивитися.
Нормально, живі? Вроді да. Давай в машину и нахуй отсюда.
Власне, нам стало відомо вже по обіді, що під час цього авіаційного удару загинуло двоє людей, які були якраз на цій же вулиці, що і ми. А ще одна людина отримала важкі поранення. А насправді ситуація з кабами стає дедалі тривожнішою, адже щодня у місто прилітає по кілька штук керованих авіаційних бомб, і вони не вибирають цілі, вони просто падають в різних районах, причому ніяких там військових цілей, куди вони вражають, немає. В основному страждають мирні люди, які ще перебувають у місті.
Русланчику, слава Богу, що ви вчасно зупинилися і не доїхали до цього місця. Ми співчуваємо рідним усіх загиблих. Ну і що ще ви побачили у Костянтинівці? Скільки людей залишається зараз у місті під цими обстрілами? І що кажуть наші військові? Зможуть утримати місто?
Так, місто зараз, скажімо так, живе під постійними обстрілами. Дуже багато розбитих будинків, вщент зруйнованих. Важко сказати у процентному співвідношенні, скільки зруйновано, а скільки пошкоджено. Те, що ми бачили, оце вражає, адже жодного цілої будівлі ми не побачили. У місті досі перебуває біля дев'яти тисяч людей, і причому дуже багато людей, з якими ми говорили, кажуть, що вони немає за що виїздити і немає куди, тобто лишаються сам на сам з війною, це в основному пенсіонери. Також дуже багато людей, дуже дивно, але повернулися після кількох років перебування в тилу.
Кажуть, що закінчились гроші, вони змушені повертатися у Костянтинівку. Місто живе своїм життям, хоча і під постійними обстрілами світла і води практично всюди немає. Також причина ударів росіянами по місту, власне, криється у тому, що місто є таким логістичним хабом для наших військових, і ворог не вибирає цілі і просто кидає бомби на голови мирним мешканцям. Ось пряма мова пресофіцера двадцять четвертої О М Б Р.
Намагається якби бити по нашим тилам, але оскільки, оскільки вони працюють без огляду на те, що тут є місцеве населення, і такі от авіаудари, як ми з вами бачили, вони за п'ять хвилин не готуються. Тобто це не по нам було, а це було сплановано, і очевидно, що вони якісь там цілі собі знайшли.
Сили для цього включення, бо я розумію, що після контузії це, очевидно, складно, ми переживаємо за вас. Ну, але наші глядачі знають, журналісти ризикують теж. Хай береже Бог вас і наших захисників, і мешканців Костянтинівки, і чекаємо вас в Києві. Воєнкор Т С Н Руслан Ярмолюк, його оператор Михайло Путята, він зараз за кадром із Костянтинівки на Донеччині, де їх сьогодні реально рятувало диво.